Всім привіт, друзі! Ну що, просили мене такий огляд цього пазувального станка. Нічого тут складного, як то кажуть, немає, все просте. Я не знаю, що це за механізм. От, я його купив дуже-дуже давно, ще навіть так, знаєте, в мріях було займатися е, столяркою. От, але купив я цей станок, бо він був тоді на той час дешевий і якраз по дорозі мені було його забрати. От, що тут? А тут мотор е, десь один і один кіловат на двісті двадцять. Ось пішла кнопочка, звичайно, тут конденсатори. І ззаді тут до нього такий прибор для заточного, для ножів. Ну, тут максимум тридцять можна затачувати. Те, що мені, як то кажуть, зараз не нужне. Бо, бо в мене фуганок на вісімсот уже. От, один ресмус на метабо на триста тридцять, який затачується. Вон він стоїть, який затачується на цьому, ну, на заводських таких станках. І один ресмус на шістсот сорок, так що тут ніяк його не впустить. Е, ну, дуже цікаво виручає цей механізм. Це воно все заводське. Ось рычаг для того, щоб ходило в глибину, в довжину і, звичайно, ось рычаг у висоту. Такого нічого, воно все складне. Воно саме заводське, якщо так роздивитися, є тут моменти для упорів. Є тут для глибини упор, для, можливо, для вздовж якийсь потрібен упор. Ну, я ним не користуюсь, постійно користуюсь для глибини. От. Ну і самий звичайний такий прижимчик. Все, сверлішко вкинули і вперед довбать. Все це воно е, дуже чітко, е, довбається хорошо. Одне єдине, що шаг тут всього е, сім сантиметрів. І, ну, якщо, наприклад, паз ширший, то незручно, потрібно постійно передвигати заготівку. Ну, а так все, все чітко, все нормально. З ним подобається. От. Ну і просили мене на фрезерний стіл. Так, друзі, ну що можна сказати з приводу цього стола? Хотів я якийсь один разний момент Закрутенить цей станок, щоб він там работав, щоб він там був класний, всі до нього дивились, заглядали, ну, щоб зверху тут піднімався, там опускався. В общем-то, таку дурницю задумав, продовбався два дні, нічого не вийшло, закинув. Зробив я, в общем-то, отак ось о, таку, наче станінку невеличку, яка стає в гніздо, щоб в случае чого витягнути цей фрезер, там підняти, опустити. Отаких колечок наробив. Ось вони висять різного діаметру, які мені потрібно. І поставив, звичайно, донкрата. Все одно, я думаю, там оті видумки різні, що там робити, то все дурниця. Все одно ми отак сідаємо, зводимо зір в рівні стола і дивимося, наскільки піднімається наша фреза. Все. Хоч би він там і зверху е, крутився, хоч що тут знизу, все одно нам треба це діло зробити. Не знаю, як ви, а я іменно роблю так. Е, да, яка тут стоїть машина, дуже запитували. Звичайна ДВТшка. Д В Т ОФ дві тисячі сто В. О, два кіловати сто ват його цього апарата. Е, доволі така машина байдужа, я вам скажу, вже більше двох год вона працює. Обклад тут такий за один раз ясиновий. Бачите, як і, а ну, може сфокусується, ну, щоб якість ви бачили. Ясиновий обклад, оттягую. Це маленький, це молдинг. От, щоб ви мали в виду. А це ось, дивіться, більший. От. Ну, четверть я оттягував на великому фрезері, прямою фрезою. А оце, от, бачите, самий обклад виходить, тут, кажеться, тридцять на двадцять чотири, а цей двадцять чотири на вісімнадцять молдинг. Це я робив недавно двері, хто не бачив, ссылочку вкину в опис, подивитесь. От, е, як я купив цей фрезер, я просто зайшов в магазин, побачив його е, таку здорову машину, попробував в руках, подивився, обкрутився. Ну, думаю, байдужа такий апарат, його кілограм, мабуть, вісім <laughs> добрих цього фрезера, руками попробуй потягай. От, і я, в принципі, його подивився, подивився, запитав ціну, ну якось мені так подозрительна ціна була дорога на той час. <clears throat> І я в інтернеті подивився, дійсно ціна на тисячу дешевше вийшла, ніж у нас тут в регіоні в магазині. От, і я замовив собі його через інтернет, він прийшов, і я його так і присобачив до цього стола. Він тут в мене був постійно. На всіх відео, де ви бачите, де працює, це працює саме він. Багато роботи він зробив, він себе окупив тисячу раз. Заробив він на оцей фрезер, можна сказати, з головою.
От, е, багато він роботи зробив, так що можна два роки, так як я ним працював, попрацювати, викинути і нового поставити. Ну, він ще працює, в ньому все про... проблем нема ніяких. От, так що ще працює. Одне єдине, що коли в руках е, його тягать, виходить, що в нього там трішки присутня вібрація. Ну, як поставити на стіл, іменно брати для стола, то геть без всяких питань. Так що отакі приборчики, отакі апарати в мене є. Я оце ними задоволений. Що що, то іменно цим фрезером я задоволений. Якщо надумаєте брати, беріть. І ціна, як то кажуть, не кусається. От, і доволі він одробляє свої гроші. Я ось зафіксував кнопку от таким обичною стяжкою. От, до нього є там і для пилісоса, для всього. Ну, так як в мене тут пилісоса нема до нього, я собі покористувався, потім отут все вимів, обдув акуратно і все як, як треба, все красиво в мене виходить. Так що оце такі прибори. Е, яким, ну, зауважень навіть до нього і немає, якщо чесно. От. І одне єдине, якщо, е, знаєте, було б краще, щоб там тумблер стояв. Ну, так, все одно я там зафіксував, перевів ось в розетку, ось сюди поставив кнопку. Е, надо, я включив собі в розетку, кнопкою включаю, виключаю, все, ніяких проблем. А так він тягне геть то, що надо. Ясиновий ось обклад ми тягли, я не знаю, ну, мабуть, метрів вісімдесят оце із молдингом разом, оце метрів вісімдесят-сімдесят ми справилися буквально десь, ну я не знаю, ну за години дві. Звичайно, якщо дуже швидко тягти любий обклад, навіть на отакому здоровому фрезері, то будуть такі збрижики, так що без питань. А так він тягав геть то, що треба. Ми до нього підключили трошки витяжку, були і оттягували геть без питань. Так що, кому, якщо цікаво, такий апарат звірюка стоїть у мене там, і я думаю, що він попрацює і попрацює. Звичайно, він останній рік менше на нього навантаження, бо вже є оцей фрезер. От, але так як на великому фрезері в мене ще немає фрез таких, які є отут, на цьому фрезері, так як ось такий обклад, то, звичайно, я користуюся ним в таких моментах. От. Так що, кого, наприклад, немає можливості купити дорогий інструмент, прям суперякісний, ну я думаю, що ДВТшка була б для, навіть для домашнього там, для домашніх робіт геть то, що треба. Так що оце така, такий Д В Т в мене стоїть. А так, не жалію, не шкодую, геть доволі нормально. Не знаю ще скільки пропрацює. Ну, зауважень до нього нема. Одне єдине, що я був розбирав, отам підшипничок. От я його трішки підмазав, о, бо він, е, видно, пилюка на нього сідала і він дзищать почав. Я зняв там защитку, підмазав, назад все вчепив, все поставив і працює. От, а так, так все байдуже, все нормально. Так що кому забажається, можете брати, даже сам, можна сказати, рекомендую. Ну, звичайно, не Makita, да, DeWalt, там, от, ну, е, я думаю, що получше Дніпро-Ема буде це точно. А так, то дивіться, вибір завжди в інструменті лише за вами, бо це ваші гроші. Кожен може там насовітувати, а тоді на куп, куп, купе хтось комусь щось не понравиться і виходить, що хтось винуватий. Я рекомендую від себе, що мені от подобається ним користуватися. А іншому, наприклад, може не сподобатися цей інструмент. Це діло таке. Ну, все, друзі, і так уже зайняв вашого часу. От, вже вечір, буду ще трішки попрацюю. У мене є тут, щоб шліфонути, треба деякі детальки. І буду, як то кажуть, вже дибати у хату. А вам усім мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі!